Мерський звіт.
Сьогодні громада чекає від нас реальних справ.
Олександр Лисенко підсумував роботу за рік. Книга миру від першої леді.
Мета цієї книги, щоб показати всьому світові, наскільки зараз в Україні об'єдналися.
До Сум приїхало видання, яке власноруч створюють діти України. Черговий конфлікт у редакції.
Підписав він заяву із тих дев'яти чоловік лише трьом.
Працівники не можуть звільнитися з роботи. Ми вітання усім, хто наразі дивиться телеканал ЮА Суми, в ефірі підсумки першого дня тижня. Відзвітував. Минулої суботи напередодні свого дня народження міський голова Олександр Лисенко постав перед сумчанами зі щорічним звітом. Що мер записав собі у здобутки і як його роботу оцінюють експерти та містяни, яких ми опитали. Дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні громада чекає від нас реальних справ.
Це другий звіт Олександра Лисенка у якості мера. Цьогоріч міський голова Сум Олександр Лисенко звітує у філармонії. У залі аншлаг, місця зайняті навіть на балконі. Серед слухачів – підлеглі міського голови, працівники бюджетної сфери, пенсіонери. Усього понад три сотні людей.
Міська влада в дві тисячі п'ятнадцятому році відкрила ефективні канали доступу до публічної інформації, запровадила нові, нові механізми комунікації з громадянами, розширила спектр звернень до органів місцевого самоврядування. Пріоритети міської влади у дві тисячі п'ятнадцятому році та настанови Сумської громади: ремонт прибудинкових територій та дорожнього покриття, придбання нових одиниць комунального транспорту, забезпечення лікувально-діагностичним обладнанням медичних закладів, зміцнення матеріально-технічної бази освітніх установ, матеріальна підтримка незахищених верств населення, допомога учасникам АТО та захист родин загиблих, вирішення питань облаштування переселенців з тимчасово окупованих територій.
Головні тези мерського звіту ілюструє відеоролик. Сам же звіт іде в онлайн-режимі. На питаннях із зали трансляцію припиняють.
Онлайн-трансляцію ми здійснюємо виключно на замовлення. В цьому випадку замовником був виконавчий комітет Сумської міської ради і був визначений час – півтори години. Саме тому ми здійснювали трансляцію тільки півтори години.
Я представник громадськості, яка вибрана мешканцями міста Суми.
Благаю. Я про те, що ви брешете знову, я вам не даю слова.
Дайте.
Усе триває понад три години. Як ви оціните роботу міського голови?
Ну как, в принципе, можно сказать, что он что-то и делает, но просто сейчас время такое, ну, тяжелое.
Мера.
Задовільно.
А чому саме так?
А нам все подобається.
Я особисто бачу зрушення в кращу сторону.
Сумчани ж, яких ми зустріли на вулиці, про роботу мера кажуть.
Дороги вообще, я не знаю. Ну, нема порядку.
Мы живем у район Тополянская, вот, и что было обещано, ничего сделано не было. Абсолютно. То есть там площадку обещали достроить детскую. Еще хочу сказать за маршрут. Это наболевшая тема, она всю жизнь была, вот сколько мы там живем, переехали двадцать лет. Значит, ужасно ходят маршрутки.
В последнее время, конечно, понравилось то, что евродворы начали появляться, но все равно у них очень большие проблемы есть.
Які саме?
Ну, то есть, вы видели зимой, там постоянно стояли лужи и очень много снега.
В цілому нейтрально відношусь. На жаль, нейтрально. Я очікую, коли відбудеться вже повноцінна реформа на місцях, тобто на місцях почнуть отримувати більше бюджетів, і тоді вже можна буде дивитися, хто як працює.
Квартплата возросла. Плохо, плохо, все плохо.
Політичний експерт Олександр Хоруженко мера оцінив так.
Під час Майдану, після Майдану, от вилазить на якусь трибуну і питає, що вам зробити? Що вам зробити? Як вам зробити хорошо? Скажіть, як зробити красиво, і я так зроблю. Тобто він заграває з плебсом, ну, грубо кажучи, да, як в, ну, в Древньому Римі. А загравання з плебсом – це завжди путь для політика в нікуди. Ті люди, які тобі будуть кричати там «Аве, Лисенко», да? Ті ж самі ввечері, якщо ти десь, десь, десь їм не вгодиш, казатимуть, що ну, все, уходь.
Публічні заходи, вони не, рідко, на мою думку, відображають те, що насправді відбувається. У нас була одна з вимог – це конкурсний механізм призначення е, керівників комунальних підприємств. І за цей час четверо призначено без конкурсу. І це вже, це вже порушення домовленостей.
В бюджеті грошей немерено. Дуже часто витрачаються вони іменно не за призначенням, не так, як треба. На мою думку, минулого року було витрачено безумно багато грошей там на таку програму, як «Євродвір». От, недостатньо було витрачено грошей на освітню галузь, на медичну галузь.
Олена Адаменко, Сергій Мілевський, Олександр Гордус. На часі новини.
У скільки міській казні обійшовся звіт Олександра Лисенко?
На оренду філармонії ми заплатили дві тисячі шістсот гривень і на виготовлення буклету одну тисячу триста гривень. По друкуванню буклету виграла у нас ка пе «Інфосервіс», яке запропонувало найменшу ціну.
А скільки коштів на цей відеоролик і на трансляцію ще тоді, щоб, ну, в загальну суму, скільки всього було витрачено?
На відеоролик, мені здається, сім тисяч, на онлайн-трансляцію нічого, тому що онлайн-трансляція вона входить в трансляцію чергових наших засідань, які ми проводимо, тобто не додатково. Ну, якщо говорити так, то десять тисяч.
Сьогодні вранці поблизу Сум перекинувся мікроавтобус. Водій та пасажири не постраждали. Поліція встановлює причини аварії. Попередньо з'ясувала, що сорокавосьмирічний водій мікроавтобуса «Рута» перевищив швидкість і не впорався з кермом. Авто виїхало в кювет і перекинулося. Наразі за даним фактом триває перевірка. На Ямпільщині в пункті про контролю хутір Михайлівський виявили ікони. Їх віз провідник потягу Кишинів-Москва. Ховав у ніші для багажу. Крім того, шість ікон вилучили, передали на експертизу, на провідника склали адмінматеріали. А прикордонники відділу Славгород у Краснопільському районі знайшли бойові гранати, обидві з запалами. Згодом затримали місцевого жителя, якому належали виявлені боєприпаси. Наразі двадцятидворічного чоловіка затримали для проведення слідчих дій. Ярмарок по-сумськи. Цієї суботи вулиця Першотравнева на півдня перетворилася на майдан садово-городньої продукції. Скільки цьогоріч просили за саджанці від виробника, дивіться у сюжеті.
З приходом весни аграрії розпочинають свої роботи на землі. На першому цьогорічному ярмарку представили свою продукцію близько двох десятків сільськогосподарських виробників. Садівники-городники ярмаркували на Першотравневій під будівлею управління агропромислового розвитку. Господарники виставили свій товар, демонстрували його врожай та розповіли про цьогорічну цінову політику.
Якщо там чорниця високоросла, то ціну ми маємо п'ятдесят гривень, як і була того року. Якщо взяти там по смородині, взагалі ціна була п'ятнадцять, зараз вже кущі смородини зараз по десять, ну, порічка так як була п'ятнадцять-двадцять, так і залишилась.
Малинка літня двадцять гривень, а літня осіння ремонтантна двадцять п'ять гривень. Раніше торговля була гораздо лучше, а зараз як виходить?
Дерева від сорока до шістдесяти гривень.
А кущі?
Кущі двадцять двадцять п'ять, ежевика по вісімдесят, шістдесят, п'ятдесят, тобто ну, сорта всі нові.
У порівнянні з попереднім роком подорожчали ціни?
Ні. Ми, от як сказати, рослини в ціні у нас не піднімалися. Піднімається все те, що комерційне наше. Ми ціну не піднімаємо, навіть буває скидаємо.
Картопля п'ять гривень кілограм. п'ять гривень кілограм. Морковка десять гривень кілограм. Цибуля теж десять гривень кілограм. Це все домашнє. Считай, так і прошлому, і в прошлому році так було. Там, може, на якісь копійки.
На ярмарку хто купував, а хто тільки примірявся до цьогорічних цін.
Дешевле, чем на рынке на центральном. Гривен на пять, на шесть.
Прошлой осенью были приятно радовали, а в этот раз высоковато.
Нормально. Якщо у кого много денег, то для них це приємно. А як у нас пенсіонерів, то сносно.
Ну, у порівнянні з попереднім роком подорожчали?
По-моєму, ні. Тому що я в тому році була, такі ж самі ціни були, як і зараз.
Відтепер всі охочі зможуть ярмаркувати тут кожної суботи та неділі. Продаватимуть свою продукцію господарники до кінця посадкового сезону. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Книга миру від першої леді. Дружина президента України Марина Порошенко привезла до Сум видання, що створюють діти з усієї країни. Детальніше про те, хто та що писав до книги миру, дивіться далі.
Фотолітопис мирного життя. Так ще називається цей фоліант. Тут діти мають залишати свої побажання країні. Що ти будеш бажати Україні? Розкажи, будь ласка.
Щоб закінчилася війна. Я буду писати вірш побажання Україні і ще раз сказати, що мої побажання. Бажаю країні миру та єдності. Я <clears throat> буду писати, щоб Україна стала незалежною країною.
Стати співавторами можна було дітям, чиї батьки брали участь в АТО.
Тут зображена моя родина, папа, я, сестра і мама.
Я вважаю, мабуть, діти повинні написати цю книгу. Ну і сімейне фото на додаток ми принесли. Ну і щирі побажання від нашої родини.
Дай щастя Боже нашій Україні, здоров'я, е, ну, злагоди там і мирного неба.
Перед тим, як приїхати до Сум, книга миру була на Тернопільщині, у Запоріжжі, Луганську та Маріуполі.
Всі просять одного, чого? Щастя, миру для України, щоб скоріше закінчилась війна. І я думаю, що оці всі слова вони будуть почути і обов'язково у нас запанує мир.
Поки у книжці заповнені більше двох десятків сторінок.
Я пишу, ну, підписую фотографію і бажаю миру, творчості та <clears throat> пригод
Кому бажаєш?
Україні.
Проєкт «Книга миру» загальнонаціональний.
Також ця книга, що недавно перетнула перший кордон, вона була в Турції, і де діти з українських родин також залишили свої побажання в цій книгі. Мета цієї книги, щоб показати всьому світові, наскільки зараз в Україні об'єдналися і діти, і дорослі.
Після Сум «Книга миру» поїде двома десятками інших областей України. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.
У Сумах читали вірші джинсові поети. На творчому вечорі чекали митців у джинсах і кедах з весною в кишенях. Організатори наголошують, цей конкурс для усіх тих, хто закоханий у поезію. Подробиці у сюжеті Христини Бондаренко.
Поетична вечірка у стилі джинс. На ній сумчани, яким є що сказати, авторську поезію і не лишень. Дрес-код дещо неформатний для традиційних поетичних зустрічей – джинси та кеди. Така ж справа із поезіями. Читають усе, що близьке до душі. Поети віком від шести років. Творчий простір не обмежений.
Главная особенность в том, что дети читают то, что они хотят, не то, что мы им пытаемся навязать, а то, что они... У некоторых есть, например, стихи из интернета, у которых даже не указан автор. То есть в каких-то более академических конкурсах это недопустимо. У нас можно читать даже вырезку из журнала, но если ты прочитаешь ее от всего сердца.
Як підбирала сьогодні для сьогоднішнього вечора такий дрес-код?
Чтобы первое место занять.
Я пишу так про те, щоб люди не здавалися, завжди трималися в руках. Ну, такі авторські вірші, не знаю, наді... сподіваюся, що всім сподобається.
Я подготовила стих, э, ну, Леон э, Горалик, э, ну, это автор, и буду его читать сегодня на сцене.
А почему именно этот стих?
Ну, не знаю, мне он понравился.
Як підтримуєте свою доньку у її поетичних починаннях?
Всеми возможными способами выслушиваю, подсказываю, даю какие-то рекомендации, где, как, э, м, чтобы меньше волновалась, э, ну, как бы в таком формате.
А от Данило сьогодні прийшов із гуморесками та за перемогою.
Поки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув на! Дядю, коник не поїде! Хлопчик вискочив на тин. Поки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. Перша гумореска «Маленький дачник», а друга е, «Чом нема у нас охоти до домашньої роботи».
А чому саме ці гуморески обрав для сьогоднішнього творчого вечора такого?
Вони мені по душі, вони мені понравилися.
За творчим процесом спостерігає журі. Тут і актори, і поети, і мистецтвознавці. Нам розповіли, хто ж такий джинсовий поет, на їх думку.
Это э, человек, который может, э, ну, в любое время, в любом месте, вот его поставишь к микрофону, э, в любой одежде, при любых обстоятельствах, и он возьмет и выдаст что-нибудь, вот сразу же какой-нибудь стих э, расскажет. И э, как бы я думаю, что все это будет очень искрометно, и это зажжет толпу при любых обстоятельствах.
Джинсовый поэт, по-моему, Наверное, самый не, не пафосный конкурс, мне кажется. Это, наверное, основа должна быть, потому что поэты, они люди творческие, импульсивные, и они, м, возможно, далеки от пафоса. Не все, конечно.
Конкурс проводять уже вдруге. Головна ціль – привчити сумчан до поетичного слова. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.
Трьох звільнили, шість у процесі. З комунального видання «Сумщина» йдуть співробітники. Заяви поклали на стіл минулої п'ятниці під час сесії обласної ради. Головний редактор заявив, це навмисно розігране шоу. Про ситуацію в газеті станом на двадцять восьме березня. Далі в сюжеті.
За весь час його роботи дев'ятнадцять чоловік пішло, ну, намагають, ну, хоче піти, ну, частина пішла, зараз дев'ять чоловік хочуть піти з роботи. Підписав він заяву із тих дев'яти чоловік лише трьом.
Ми головному редактору понесли на звільнення заяви, він відмовився їх підписувати, мотивувавши це тим, що одну працівницю він хоче звільнити з, по статті. Мені сказав, ти мені ще потрібна, або якщо ні, я тебе звільню за власним бажанням.
Під час розмови до кабінету ввійшов і головний редактор. Керує газетою він із жовтня минулого року.
Якщо люди не хочуть працювати в цій газеті, якщо їм ця газета не цікава, вони можуть звільнитися сьогодні, завтра і не заважати тій частині колективу, яка хоче працювати, працювати. Якщо вони хочуть звільнитися за згодою сторін з першого квітня, я такої згоди як керівник можу не дати. Чому? Тому що газету треба комусь випускати, редагувати, коригувати, верстати і так далі. Тобто люди повинні визначитися, вони хочуть працювати чи не хочуть працювати. Не хочуть, можуть звільнитися сьогодні. Оце все шоу не потрібне.
В Кодексі законів України про працю чітко, в статті тридцять восьмій чітко передбачено право працівника розірвати трудовий договір. Йде вказівка на те, що працівник зобов'язаний за два тижні письмово повідомити роботодавцю про те, що він бажає розірвати трудовий договір. І відповідно це не є право роботодавця, керівника вирішувати, звільняти працівника чи ні. Він зобов'язаний це зробити за законом. У цій ситуації, коли роботодавець ніяким чином не реагує на заяви працівника про звільнення, то такі спори вирішуються в судовому порядку.
Нагадаємо, конфлікт у газеті «Сумщина» триває понад три місяці. За законом про реформування державних ЗМІ існувати виданню як комунальному до першого квітня.
Якщо рішення зборів відбудеться і колектив прийме рішення взяти цю газету під своє крило, тобто стати співзасновником міста обласної ради, ну, така пропозиція розглядається. Якщо вони не зберуться і не вирішиться питання, то нам залишається ліквідувати це підприємство.
Тетяна Юх та Сергій Мілевський. На часі новини.
Установив рекорд із малих літ. Єгор Леоненко з восьми років – рекордсмен книги рекордів Гіннеса. Хлопець займається пауерліфтингом. У свої одинадцять відтискає від грудей вагу у сімдесят п'ять кілограм. Зараз спортсмен готується до обласного чемпіонату жиму лежачи.
Увидел, что в Америке есть один мальчик, э, он пожал тридцать килограмм в восемь лет. Я решил поставить себе такую цель — побить его рекорд.
У вісім років юний силач відтиснув від грудей вагу на десять кілограмів більшу – сорок один кілограм, і втрапив у книгу рекордів Гіннеса. Заохотив до спорту батько, щодня разом роблять ранкову руханку, а з шести років хлопчик ходить до тренажерної зали. Зараз Єгору одинадцять. На останньому чемпіонаті області він установив іще один рекорд. Відтиснув від грудей вже сімдесят п'ять кілограмів. Усього має сімнадцять медалей та два кубки.
Вот эту медаль я получил на Кубке Воспора в Крыму две тысячи тринадцатого года. Это ме- международный турнир был по пауэрлифтингу. А вот эту медаль я получил, когда установил рекорд.
У майбутньому мріє стати майстром спорту України, як і його батько, а також має кумира Арнольда Шварценеггера. Зараз юний спортсмен готується до обласного чемпіонату з жиму лежачи.
И не только Егор, э, вся студенческая команда готовится э, на открытый чемпионат города Сумы по жиму штанги лежа, по экипировочному и безэкипировочному. Э, В этом чемпионате, так как он открытый, принимают участие не только спортсмены Сумской области, из города Сумы, и- а также с Полтавской, Черниговской области.
Чемпіонат відбудеться дев'ятого квітня. Наразі на змагання зареєструвалися понад сто учасників, наймолодшому шість років. Маргарита Лисенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
І наостанок інформація про те, якої погоди чекати сумчанам найближчим часом. Сьогоднішній ранковий снігопад, зумовлений циклоном над північним сходом України, може повторитися вночі. А вже завтрашнього дня, говорять синоптики, опади припиняться і температура почне підвищуватися.
З завтрашнього дня в день ми очікуємо десь до шести-восьми градусів тепла, а починаючи з двадцять, з тридцятого березня і туди далі, температура в денні години вже становитиме десь десять-дванадцять градусів тепла.
Такий березневий снігопад, як сьогодні, типовий для нашого клімату, говорить синоптик. Наприклад, три роки тому, двадцять четвертого березня, утворився сніговий покрив висотою до пів метра. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Завтра о сьомій тридцять у цій студії вас вітатиме Юлія Марковська. Я ж з вами прощаюся. Побачимося завтра ввечері.